Угоду про співдружність з латвійським містом Вентспілс підписали у Вінниці. Ця нова сторінка партнерства дозволить нашому місту залучати кращі європейські практики, що особливо актуально для повоєнного відновлення нашої країни, зауважив під час онлайн-зустрічі з колегами з Вентспілсу вінницький мер Сергій Моргунов.
З війни. Тобто вони самі проявили ініціативу, безпосередньо муніципалітет, щодо можливості налагодження відповідної співпраці. Вони подивилися, чим ми можемо, умовно кажучи, похвалитися, які в нас є певні здобутки і яке наше бачення розвитку в цілому територіальної громади. Ми так само з свого боку подивилися і вивчили, що в них найкращі, які практики є, які в них є стратегії щодо розвитку своєї територіальної громади. Ну і побачили, що ми можемо знайти такі точки дотику для того, щоб налагоджувати відповідно це співробітництво.
Зокрема, обговорили напрями співпраці в освіті, IT-секторі, цивільному захисті, відновлювальній енергетиці і просторовому розвитку. Обмін досвідом у різних напрямках зможе дати позитивний результат для обох громад, певен Сергій Моргунов. Крім того, Латвія завжди підтримувала Україну на шляху до євроінтеграції, адже після розвалу Радянської імперії сама пройшла весь цей шлях. А від лютого Вентспілс активно допомагає біженцям. Прихистили близько 600 українців, серед яких є і вінничани.
Я думаю, что Латвии, каждый в Латвии и не только в Латвии должен все время сказать спасибо Украине, потому что на сегодняшний день вы боретесь не только за себя, не только за свою свободу, но и за свободу и нашей страны, Прибалтики, и, я думаю, может быть, и части Европы.